Він стверджує, що багато положень американського плану щодо України, який Москва переглянула, виглядає прийнятним. Отже, ми маємо реакцію від української сторони щодо переговорів в Женеві, також реакцію і підсумки від американської, але не було почуто голос Кремля, скажімо так. В принципі, до нього не хочеться дослухатися, але він є. І він пролунав із рота кремлівського помічника Владимира Путіна Юрія Ушакова. І з його заяви можна виділити чотири пункти. Він стверджує, що багато положень американського плану щодо України, який Москва переглянула, виглядає прийнятним. Друге, Росія отримала сигнал від Вашингтона про особисту зустріч та початок обговорення плану для України, але конкретних домовленостей поки що немає, розповідає Ушаков. Окрім цього, помічник Путіна стверджує, що план США щодо України може бути змінений а. Росією, б. Україною, Європою, С. або Сполученими Штатами Америки. Звісно, такий порядок країн визначив Ушаков, але ми, українці, хочемо бути на першому місці. І окрім цього, Юрій Ушаков розповів, що Москва, власне, бачила повідомлення про європейський план миру щодо України, і він, цитую, неконструктивний і не влаштовує, в принципі, Росію.